Вітаю, друзі! В цьому відео я покажу п'ять способів завернути начинку у млинець. Спосіб перший. Розрізаю млинець навпіл, підвертаю низ млинця та кладу начинку. Потім складую млинець трикутником. Цей варіант замотування млинців має свої переваги. По-перше, начинка на своєму місці. По-друге, млинців виходить у два рази більше. Другий варіант замотування млинців найкраще підходить тоді, коли потрібно положити багато начинки. Третій варіант найшвидший. Скручуємо млинець трубочкою. Четвертий спосіб. Робимо невеликий надріз, кладемо начинку та загортаємо млинець трикутником по колу. І нарешті п'ятий спосіб. Беремо млинець, кладемо начинку та загортаємо квадратиком. Обирайте той спосіб загортання млинців, який вам найбільше подобається, та експериментуйте з різними начинками. Смачного! Підписуйтесь на мій канал. Дякую, що дивитесь мої відео.